Вайлдер проти Нганну. Це протистояння все ще в силі та можуть пройти навіть два поєдинки. Деонтей дав інтерв'ю і розказав про свої плани. На Ентоні Джошуа чекає операція. Екс-чемпіон світу не проводив боїв з минулого року і поки що невідомо, коли проведе наступний. Скільки часу Ей Джей буде поза боксом? Про це та не тільки розповідаємо у випуску новин. Після перемоги Канело над Скулом офіційно оголосили про бій між Рудим та Теренсом Кроуфордом. Саме це протистояння стане найбільшим у цьому році, і ми вже маємо перші прогнози. Боксерський інтелект Канело настільки високий, що я просто думаю, він завжди знаходить спосіб довести справу до кінця. Теренс говорить тільки про цей бій вже два роки, і його концентрація на Канело говорить про те, що його фокус був спрямований саме на цей поєдинок уже дуже давно. Це буде складно. Кроуфорду потрібно буде провести ідеальний бій, але він зробив кар'єру на тому, що був ідеальним. І я думаю, що його додаткова швидкість і гострота стануть вирішальним фактором. Канело буде постійно тиснути, і Кроуфорду доведеться витримати кілька штормів, але я просто бачу, як він робить достатньо. І саме завдяки своїй клінічній точності перемагає за очками у блискучому поєдинку. Отримуй ще більше емоцій від бою Канело Кроуфорд разом з ігровою платформою FAVBET. FAVBET. Бери від гри своє. Ентоні Джошуа вихопили журналісти і розпитали, коли він збирається відбоксувати знову. А коли ви хочете, щоб я повернувся, люди? Я намагаюся привести своє тіло в належний стан і перенесу невелику операцію на лікті. Це станеться десь у травні. Залишилося владнати деталі. Це виведе мене з тренувального процесу десь на шість-вісім тижнів. Як тільки одужаю, то повернуся. Отже, два місяці Ентоні буде поза тренуваннями. Тобто він повернеться в стрій десь у липні, і з урахуванням табору ми зможемо побачити британця в ринзі не раніше жовтня, як мені здається. Розмови про бій з Ф'юрі починаються знову. Не знаю, чи це частина розкрутки бою, чи просто порція розмов, аби поговорити, але це, мабуть, єдиний виклик, заради якого циганський король повернеться з пенсії. Щодо Джошуа, то його перспективи незрозумілі після поразки Дюбуа. Кожен союз уже має або призначає свого претендента, і ні в кого з них немає в планах Ей Джея. Тому тільки Ф'юрі, тільки хардкор. Можна без поясів, але бажано на Вемблі.
All together now! So bye bye, Miss American Pie.
Ей Джей боксував із Усиком, і з Дюбуа, тож його запитали щодо поєдинку за абсолюта, але відповідь Ентоні може здивувати. Для чого ви питаєте мене про це? Вимкніть камеру і поставте запитання про цей поєдинок. Ви питаєте мене, щоб просувати їхній бій і свій канал. Я не буду цього робити. Я в цьому не зацікавлений, я не в цій грі. Це не моя справа. Втім, думаю, це буде хороший бій. Сауль Альварес не тільки боєць, але й успішний бізнесмен, якщо вірити його бізнес-менеджеру. Канело, без сумніву, найрозумніший бізнесмен у боксі, якого я коли-небудь зустрічав, і ми збираємося допомогти йому подолати цю наступну перешкоду. Він стане першим боксером, чий статок перевищить мільярд доларів. У мене немає сумнівів щодо цього. Коли це станеться, імовірно, наступного року.
Ой, щось мені підказує, що лукавить цей консультант Канело. Мексиканець може і стане мільярдером, але хіба першим у боксі? Видання «Спортіко» цьогоріч опублікувало рейтинг найбагатших спортсменів в історії, де топ десять якраз закрив Флойд із позначкою в один мільярд сто п'ятдесят мільйонів доларів. Тому при всій повазі до рудого, але Флойду він програв не тільки в ринзі. Деонтей Вайлдер має серію з двох поразок і залишається поза рингом протягом року. І коли здавалося, що після поразки Жилею Жангу пора закінчувати, американець дав зрозуміти, він іще не все. І планує битися з Френсісом Нганну. Хочу провести цей бій. Насправді зараз багато чого відбувається. Ми все ще ведемо переговори щодо цього. Зараз головне завдання – визначитися зі структурою івенту. Ми обмінялися думками. Особисто я за те, щоб провести один бій у боксі та один бій в М М А. Я готовий битися за його правилами після того, як він прийме бій за моїми. Вважаю, що в цій справі треба поводитися чесно. Цей бій все ж таки відбудеться. Буде ще багато боїв за моєї участі. Все залежить від мене. За останні чотири роки мене замучили травми. Боліла рука, не міг навіть нормально бити. Але й зупинитися теж не міг, адже я той ще воїн. Щодня все боліло. Наразі немає жодних травм. Я знову в гарному тонусі. На двадцять сьоме червня у Део вже запланований поєдинок проти американського ноунейма Тайрела Ентоні Херндона. Тіп нулячий, але давайте подивимося, наскільки зараз конкурентним буде і сам Вайлдер. Шлях бою проти Френсіса я вважаю абсолютно правильним, певно найкращим із доступних варіантів. Бронзовому цьогоріч сорок, і останні роки він перестав бути якоюсь загрозою в хевівейті. Спроба ще раз здійнятися на вершину не має жодних перспектив, ні спортивних, ні фінансових. Тому шукати бою з довкола топами не слід. Але ім'я в цього хлопця є. Тінь топового нокаутера все ще присутня, тому варто вдало продати своє ім'я комусь свідомому і не дуже загрозливому. А Френсіс у боксі може бути кимось серйозним, тільки якщо суперник пив пиво під час тренувань. А коли свій наступний поєдинок проведе Олександр Гвоздик? Уже є дата, тож дивіться про це в ролику за підказкою.